Нерідко в мережі інтернет та на вулицях чернігівці обговорюють одвічне питання, куди так багато бабусь вранці поспішають громадським транспортом. Відповідь на це питання журналісти Garmata TV дізналися особисто у активних літніх жінок. Справи, які змушують бабусь прокидатися з першим промінням сонця та їхати тролейбусами, різняться. Найчастіше вони їдуть на ринок чи продуктові бази, аби купити продукти подешевше.
На рынок еду по молоку и по молочной.
Ходила на базар, купила молочка. А сюди заїхала, купила діду сигарет і яєчок. Тут на привокзальному по 13 гривень дешевле.
Поїхала на базар. На базар рибу купила, там трохи ребра купила.
Еду на базу за продуктами.
Інші бабусі розповіли, рушійною силою для них зранку є необхідність доглядати за огородами та дачами. Наразі ж багато хто з них їздять саджати дерева.
Куди я їду? На дачу.
На дачу.
На дачу. Садить абрикосу.
Використовують міський транспорт жінки пенсійного віку й для того, аби дістатися до лікарні, аптеки чи до комунальної установи.
А я їздила по таблетки від давления, я з Калічевки сама.
В районную больницу еду. Я там на дневном стационаре.
Ну вот я еду на лечение, лечу суставы.
На троллейбусе надо додому. Уже дела делала и домой еду.
Через таку велику кількість справ у бабусь ранком у транспорті виникає тіснява. Дехто розуміє це і відкладає свої справи після години пік.
Стараюсь трошки позже, в 8 часов не еду, бо вроде думаю на работу, поэтому не еду, а трошки позже еду, когда свободные троллейбусы.
Загалом представники молодшого покоління Чернігова поділилися. До ранніх справ бабусь вони ставляться з розумінням. Проте зазначили, що не всі літні жінки залишають після поїздок у них гарні емоції.
Общественный транспорт, он и есть для всех, <laughs> в том числе для бабушек.
Если они меня не трогают, мне они не мешают, в принципе. Поэтому, ну, бывают разные бабушки. Бывает, зайдешь с коляской, они уже кричат, куда ты прешься. Поэтому, конечно, такие особи не очень приятны.
Они же тоже люди, <laughs> тоже едут куда-то. Ну да, бывает тесно, но так нормально.
Нет, не мешают. Я утром настроена на учебу, только еду и думаю за учебу.
Також бабусі розповіли, раннє прокидання і вирішування своїх питань та справ допомагає їм легше жити. Це підтверджують і наукові дослідники. Згідно їхніх досліджень, з віком у людей зміщується денний цикл. Через це бабусі та дідусі починають раніше лягати спати та раніше прокидатися.